Розкажіть, що відомо, що можете про подію поблизу Нової Каховки, чи був вибух, чи що це було, і які наслідки для сил Р Ф?
Був вибух і не один, тричі феєрично, як водиться, повторили для закріплення. Так дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, Кринки. Так, дійсно, окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, в тому числі вогневої підготовки. За попередніми даними, ймовірно, що там знаходились і представники командування угруповання Дніпр, але ці дані ще перевіряються.
Чи пов'язаний цей удар з тим, що раніше російський міністр оборони Сергій Шойгу відзвітував Путіну, що нібито Кринки на лівому березі Дніпра повністю під контролем російської армії?
Цей удар пов'язаний з тим, що на лівому березі є окупанти, і всі місця, де вони скупчуються, будуть знищені, особливо якщо це не зачіпає цивільне населення. А тут, ну, важко було не скористатися такою можливістю, коли суто окупанти зібрані в конкретному місці, і це не загрожує цивільним. Те, що вони брехливо заявили про зачищення Кринок, це була така собі спроба зробити гарну міну при поганій грі. І після того, як вони в неділю провели шістнадцять штурмів, вони мали відзвітувати, що це все було недаремно. Але кого ж тоді вони штурмували ще чотири рази за минулу бойову добу? Зрозуміло, що якщо вони продовжують штурмувати в тому самому напрямку, зазнавати втрат на тому самому плацдармі, там залишаються наші підрозділи, які продовжують утримувати позиції і давати відсіч ворогу. До речі, за минулу бойову добу разом з полігоновою вдачею у нас сто тридцять три окупанти відмінусовано.
А якщо говорити про цей удар, то чи можете ви назвати засобами, якими їх спричинили?
Ми працюємо всіма засобами, які надають нам в тому числі і партнери, і які ми маємо в своєму розпорядженні, для того, щоб максимально знищити ворога. Розуміння, що нам треба працювати високоточною і далекобійною зброєю, є вже давно, оскільки це особливість нашої зони відповідальності. У нас лінія фронту проходить фактично річкою Дніпро і трошки по лівому берегу вже. А тому відстань від основного нашого базування до ворожого досить солідна. Називати конкретні засоби зараз недоречно, тому що окупантів там ще багато і роботи в нас теж.
Пані Наталю, якщо говорити, от ви кажете про те, що російські сили активно штурмують позиції українських сил на лівому березі, то чи ці штурми вони зараз посилились останніми днями?
Які дні вважати останніми? Для окупантів, для багатьох ці дні дійсно були останніми, тому що з цих штурмів вони не повернулися. В неділю ми зафіксували шістнадцять штурмів. Потім інтенсивність суттєво впала. Було вже два, три, чотири, як сьогодні за минулу бойову добу можемо зафіксувати. Тобто сказати, що вони посилились, не можемо. Очевидно, що в них був розрахунок зробити масований наплив шістнадцять штурмів в неділю і потім відзвітувати, що все вдалося. Але не все сталося, як гадалося, залишився тільки фальшивий звіт.
Вчора в соцмережах пронеслися чутки про нібито смерть окупаційного призначеного Росією голови Херсонщини Володимира Сальдо. Чи відомо щось про це?
В нас немає офіційного підтвердження, ми не давали такої інформації. Звісно, це думки, які дуже хочуть стати матеріальними.